Колядуєм і щедруєм під вікном. Щастя й радості бажаєм всім гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.
Щедрівонька щедрувала, під віконце підбігала. Що ти, тітко, напекла? Винось нам до вікна.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоби кіт у хаті м'явкав і собака в дворі гавкав, щоби дім фінанси мав і веселий сміх лунав.
Щоби діти були чемні, вихідні були приємні, щоб на картці добрі гроші, а начальники хороші.
Що так тупає?
Ай,
Та то наша коза! Пустіть погрітися до неї вже й вовсика, змерзли!
Та вона нам всю підлогу попсує, всі вазонки погризе, не можемо пустити.
Та вона в нас така гарна, така хороша, така весела, та пустіть!
О, продайте мені козу.
А купуй, як гроші.
А вона молода?
Ну, майже молока, ну, дає ведро молока.
Ану, дай я її роздам.
Покажи, чи гроші є.
Ага, відро молока. Дай я її роздивлюся.
Покажи, чи гроші є.
Гроші? Ой, десь були. Певне, в маршрутці витягнули. Але то нічого. Я думаю, нам тут допоможуть з грошима, якщо ми файно затанцюємо.
Були і в Києві, і в Луцьку. Скрізь було якось по-людськи. А як прийшли до вашої хати, щось почала моя коза здихати.
Ой, Боже, наша майже молода коза здихає!
Кажуть,
Фельдшера!
Що ж тепер робити, хіба що шкуру облупити?
Та менше молода, ні менше живої кози.
Тихо, тихо. Я вже тут. Я майже молода медсестра з команди самого доктора Хауса. Хто тут хворий? Я вчилась у лікарів старої науки. І болячки знаю.
Нижче падай!
Так попробуй дати укола.
Та кози треба ветеринара.
Колю утробу забуде про хворобу. Колю під хвоста затанцює гопака. Колю під вухо буде літати як муха. Щоб коза встала, дайте кусок сала та 40 градусів води, щоб лити туди й сюди. Дайте кільце ковбаски та бубликів в'язку. Дайте козі ячменю, а нам гроші повну жменю.
Ой, наша коза встає!
Я коза периста, мені років 300, вам, господарі, бажаю чудового врожаю. Дарую вам капусту, щоб не було в хаті пусто. Дарую вам часник, вашого дому оберіг. Дарую траву цілющу, щоб чоловік був непитущий. Дарую жінкам березу, щоб чоловік любив п'яну і тверезу. Дарую горіх, щоб не робили гріх, щоб щасливий був цілий рік. Святим Різдвом та Василем вас вітаємо, всім здоров'я бажаємо, господарю на воли, господині на квочки, хлопцям, дівчатам на гуляння, малим дітям забавляння.
Васильчику, чичі, чику, посаджу тебе на горобчику, я буду тебе шанувати і тричі на день поливати. Чи на